І так, друзі, приїхала до нас довгоочікувана посилка, яку ми чекали. Що це за посилка, зараз покажу вам. Відразу скажу, у нас є кордован, матка племінна, і ми замовили собі ще одну. Якраз вона ось приїхала, зараз покажу вам паспорт. Ось так виглядає паспорт, вся інформація, номер мітки і все, в общем, так далі. Те, що потрібно. Це йде американський кордован. Зараз покажу вам маточку. Ось така маточка риженька, прям, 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 прям. З міточкою все як полагається. Зараз будемо підсаджувати її і, в принципі, будемо вже робити прививочку від неї. Тому, друзі, кому потрібно маточки італіяночки, запис ведемо на липень місяць. Номер телефону закріпляю, телефонуйте, замовляйте. Також кому потрібні племінні матки, також є номер телефону Кривченко Олександр. Звертайтеся.